Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає така гарненька Audi A6 Allroad 2017 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, повністю зроблений, повністю обслужений. Їздив 2-3 роки по Європі. Нещодавно повернувся в Україну. Автомобіль на класній комплектації, в білому кольорі, на темному салоні, з електрорегулюванням сидінь, з пам'яттю для пасажира та для водія, з камерами 360, з чотирьохзонним клімат-контролем, з підігрівами сидінь, з автоматичною коробкою передач, звісно ж, на повному приводі, з гарною акустичною системою. По автомобілю у нас є датчики світла, датчики дощу, мультикермо, підігріви зеркал, блокування вікон та дверей для задніх пасажирів, також пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, також підлокітник для задніх пасажирів, чорна стеля. Автомобіль у нас повністю цілий по кузову та по салону. Автомобіль не фарбований. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового автомобіля.